Факультет образотворчого мистецтва і дизайну Київського столичного університету імені Бориса Грінченка запрошує тебе у світ творчості та мистецтва. Обирай свій шлях: образотворче мистецтво, дизайн чи декоративне мистецтво та реставрація. Кафедра образотворчого мистецтва – це сучасні програми, які готують художників нового покоління. Кафедра декоративного мистецтва і реставрації – це мистецтво, що зберігає традиції і створює нові форми. Кафедра дизайну – це можливість втілити свої ідеї в життя та працювати з новітніми технологіями. Приєднуйся до нас. Творимо майбутнє разом. Київський столичний університет імені Бориса Грінченка чекає саме на тебе. Подай документи вже сьогодні.